Тема: Прості та складені числа. Натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два натуральних дільника – одиницю та саме це число. Число 2 – найменше просте число. Це єдине парне просте число. Будь-яке інше парне число має щонайменше три дільника – одиниця, число 2 та саме число. Простих чисел безліч, найбільшого простого числа не існує. Натуральне число називається складеним, якщо воно має більше, ніж два натуральних дільника. Число 1 не належить ні до простих, число 1 має один тільки дільник, то воно не належить ні до простих, ні до складених чисел. Розкладання чисел на прості множники. Приклад. От розкладаємо 2940 на 2 буде 1470, на 2 – 735, на 3 – 245, на 5 – 49, на 7 – 7. Ще раз на 7 – одиниця. Оце розкладено на прості дільники. Другий приклад теж. 12 на 2 буде 6, 6 на 2 – 3, 3 на 3 – 1. 42. Перший дільник 2 буде 21, другий дільник 3, 7, 7 і 1. Також і 216 показано, як розкладено. Будь-яке складене число можна подати у вигляді добутку простих чисел, тобто розкласти на прості множники. Добуток однакових множників замінюють степенем. 18 дорівнює 2 помножити на 3 і на 3. Добуток однакових множників замінюють степенем, тобто 18 дорівнює 2 помножити на 3 у другому степені.